Greenville – девелопер, що формує нову якість життя у Львові. За понад п'ятнадцять років ми реалізували шість проєктів на площу понад триста п'ятдесят тисяч метрів квадратних. Наш досвід і безкомпромісна якість – основа довіри тисяч сімей, які вже називають Greenville своїм домом. Ми зводимо будинки, де народжуються історії, створюються сім'ї, лунає дитячий сміх, а життя наповнюється радісними моментами. Тому ми завжди залишаємося чесними, відповідальними і будуємо простори, у яких хочеться жити. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку нашого досвіду. Greenville Prostir. Проект площею понад десять гектарів, де все продумано. Продумані планування, прогулянкові алеї, амфітеатр, коворкінги, дитячі і спортивні майданчики, зони відпочинку і буккросингу, а також обладнане комфортне укриття для безпеки мешканців. Greenville Prostir – це новий простір для життя, де все необхідне завжди буде поруч. Саме тому ми обрали перспективну локацію на продовженні Личаківського району, щоб перетворити її на сучасний простір для життя і інвестицій. Greenville. Створюємо простори, де хочеться жити.